Запоріжжя! Да? Увага! Нова рубрика «Життя Запоріжжя». ЖиЗа. Ми починаємо, да? Що для вас Запоріжжя?
Не поняв.
Що для вас Запоріжжя?
Родний город. А що, зайка? Отам от аптека.
Цікаво.
Купи мені аспаркам.
А з паркам?
Як твоє ім'я?
Дарина.
Ну, збігай, ти така весела.
Зараз буду.
А я пойду.
А що для вас Запоріжжя?
Номер телефону скажіть, будь ласка. Мій любимый город.
<laughs> Клас. Все, я вам дуже вдячна за пігулочки. Гарного дня. А можна у вас теж запитати?
Дедушка попросив купити таблетки.
Так я ж. І ось я йому купила тільки що дві таблетки.
Аспаркам пластин?
Що для вас Запоріжжя?
Дедушка со спаркамом. Можна я тоді піду, бо мені это, я тоді спішу.
Ходімо, да, я теж йому віддам якраз.
Ну, пішли тоді, віддамо йому той аспаркам.
Разом. Гарного дня. Ось о, ми придбали. Це правильні, да?
Я тебе обнімаю, цілую. Скільки я вам должен?
Я не знаю, це подарунок від міста Запоріжжя для вас.
А, все.
Гарного дня вам.
І вам гарно.
Плюс одна добра справа. В кишеньку, да? Хоп! Ну що ви, подобається, да? Скоро новий випуск, не за горами.